Тут в кожної квіточки, кожної фіалочки своя історія. Ще в мене квітують орхідейки. Я вже робила відео, але є деякі квітують в мене дуже довго такий сорт, а є які відквітли вже. Оця велика квітує довго. Оця квітує довго, не один місяць. Ці так само біляночки. Ця рябенька довго. Ця вже по другому кругу заквітла. Біла теж. Це мінічка. Ця теж довго. Ця вже по другому кругу. Так, ця в мене ще манюнька, та теж квітне. І нова в мене заквітла. Отакий вид. Не знаю, як називається, теж фаленопсис. Отакий колір квіточки. Також в мене на стадії квітнути еустома. Ну, така вона мене, як сказати, фокус не можу строїти. Така теж вона мене чомусь листячко жовтіє постійно. Наростає, пагони наростають новенькі. В такому стаканчику вона росте. Наростила вже коріннячко. Я її не пересаджувала. Зараз я скажу, коли її висадила насінням. сімнадцятого нуль третього двадцять третьому році. Оце от вона мене за рік. Місця їй тут було наддостатньо. От. Ну, можна її вже, звісно, пересадити. Але я її не пересаджувала. Якось вона мене в такому стаканчику. Наростила нові пагони, і це з нових пагон вона буде квітнути. Примхлива дуже рослинка, дуже примхлива. Так, відволіклася я від фіалочок. От такий в мене є сорт. Альонка, якщо ти мене бачиш і чуєш, це твоя квіточка, яку ти мені дала, подарувала. Ось одненька і ось ще друга. Єдненька мене, на жаль, пропала чомусь. Була-була, і потім вона чомусь пропала. І ще тут є, які не квітнуть, якийсь сорт теж з твоїх, але яка, не знаю, не ця. Не знаю. Оцього, мабуть. Мабуть, оцього, я так думаю. Вона скоро буде квітнути. Там є брунячки.
Вон, маленькі. Це мене теж один колір. Колись я купила на ринку. Один чоловік продавав своєї тещі фіалочки. І я купила. Це маточна рослинка, мамка, а це я вже дітки повідсаджувала. Квітне вони. Ну, чомусь вони мене також жовтіють, не знаю. Може, ви підскажете щось, що з ними. Удобряла я їх удобренням для фіалок. Так от, це мінічка карликова, манюнька. Квітне. Теж не знаю, що за сорт. Така квіточка. Це мені мама подарувала. Так, пішли далі. Швидесенько, швидесенько. Ця буде квітнути. Ці не квітнуть поки. Цю я не пам'ятаю, де взяла. Не пам'ятаю. Цю я взяла з роботи своєї колеги. З листочка. Листочок, от в мене такий виріс, така красуня. На жаль, не цвіла жодного разу. Ця теж не цвіла. Це теж з моєї роботи. Колись я їздила в інший район по роботі. От, і мені там подарували. Оцю подарували, оцю подарували і оцю подарували. Вона квітне. Ці дві не квітнуть. А ця квітне. Дивіться, яка квітка. Така велика квітка. Шикарна просто. Така здорова, в неї такий колір якийсь. Ну, такий, в принципі, як на відео, такий чуть-чуть темніший, чуть-чуть. Так. Подарували мені такое. Це теж з цієї, що я купила на ринку. От теж діточка. Вона не квітне ще. Ще не квітне молоденька. Це не пам'ятаю теж, боже, поливала. Як вона там у мене вода не квітне поки. Це у мене теж з роботи. Я забрала в своїй начальниці. В неї стояла біля комп'ютера. Вона така нещасна була. І що я хочу сказати за неї, вона квітне без перестанки. Дуже гарна фіалочка. Але сорт теж не знаю. Така красуня. Квітне постійно, круглий рік. Передихнула там неділю, дві-три, десь тако, і знов починає. Дуже гарний сорт. Так вона мене радує, бо я її врятувала колись. Забрала, вона така нещасна була. Навірно, з п'ять листочків були такі, земля така, як з города. От такі красуні в мене.
Все. А це тут в мене ще помідорки. Свою розсаду я вам не показую, бо щось вона в мене в цьому році така. Ці самі помідорки. Це якийсь сорт в мене тут стоїть. Японський сорт Кітано. Сказали, дуже класний на засолку. Так, і це в мене тут теж один. Ой-ой-ой, не пам'ятаю. Так, торбей. Торбей. Сіяла п'ять штучок. Ні, чотири штучки сіяла, таки вилізло чотири. А там лоторинська красавиця. Жовта така велика, колекційний російський сорт. Це я хочу з нього зібрати насіннячка. От така, така моя краса на подвіконні. Можливо, якщо щось заквітне, я вам обов'язково покажу. Чекаю брунючок і поділюся з вами, як заквітнуть.
Так, хочу показати вам, краса заквітла. Еустома. Ось така велика квіточка. Там ще буде бутончик. Ще тут буде. Це все молоді пагони. В старих пагонах все не квітло в цьому році.
Так, знімаю вам ще через пару днів. Так я хотіла вам показати, як квітне ця фіалочка. Ось таким вона розовеньким. Це мені дала подруга їх. Альона, якщо ти мене бачиш, от. Ще одна краса, то, що ти мені віддала, подарувала. От одна і от друга. Ще якась була в мене одна, на жаль, пропала. Я не знаю, як вона, бо вона так і не заквітла. І так і я не побачила, які в неї квіточки. Так, це одненький горшочок і ще один є. І ще дві мене поки сидять. Так, і от друга.
Такий ніжно-рожева квіточка. Дуже така звичайна, без всяких цих. Така ця квітне, така здорова в неї квітка.
На відео чомусь більш світліша, а в природі вона така, як колір, як гнила вишня. Дуже гарний колір і дуже велика квітка. Так, це моя розсада, помідор, яку я ніяк не можу висадити. Вже велика, але поки ночі холодні, тому це мої дині. Але чомусь в мене в цьому році вони пропадають, в стаканчиках стоять. І бачите, от чи корінь щось згнив, чи що, не знаю. Ось так вони пропадають. Ну от, то, що я вам хотіла показати. Бо чекала ще з пару днів, щоб показати вам цю рожеву. Так, і діточка пустила пагону. Теж, бачите, хотіла вам похизуватися. Маленька така бубочка і пустила пагін, квіточку. А ці орхідейки в мене такі квітнуть. Все, це те, що я вам хотіла показати, свою красу на підвіконні. Знову вітанечка з мого підвіконнячка. Я так зрозуміла, що я вам декілька відео об'єднаю в одне, так як хотіла вам вже показати майже всі свої фіалочки, як вони квітнуть, але все ж таки не всі. Все ж таки дві так і не порадують. Так, то, що я вам показувала оцього, була без бутонів, така сама. От коричнева, така не коричнева, як гнила вишня. Помідорки заваджають. От така. Ось такий в неї колір. На жаль, три однакових, така як ця. Так мені колись дали, по роботі їздила і вийшло. І нарешті за два роки зацвіла ця. Я чекала, все-таки надіялася, що буде щось інше, але ж, от, пупляшок. І я так як вже зрозуміла, що така сама колір гнила вишня. Дуже, на жаль, але три однакових. Дуже багато маленьких тут можна продавати. Може, комусь потрібно. Залюбки вам продам, дуже дешево. Бачите, які можна повідрізати. І я так робила, розмножувала, дуже швидко пускає пагони. І от, я вам зараз покажу, як вона дійсно виростає, якщо одна в горшечку. Якийсь сорт, можливо, комусь цікаво. От, дивіться, зараз хвилиночку. От. От така вона красуня.
В неї дуже великі квіти. Дуже. Така от вона в формі сердечка листочки. От. Бо так, я не займаюся продажем квітів, але кому захочеться, я залюбки можу продати і недорого. Кому цікаво, пишіть мені, і я вам відповім. Це моя вже розсада підросла, бачите, я так знімала не зараз, тому і відео так буде. Вибачайте, але хотілося вам показати всі, як мої квітнуть. Так що і тут багато в мене. Бачите, скільки корчів? Отак от вона наростає. Наростає такими корчами. І цей. Так в мене розсада підросла вже. Все, оце те, що я вам хотіла показати. А ці дві поки не квітнуть. Ця теж у бутоні. Там стоїть, ну дуже, дуже маньоній. Отам, якщо ви бачите. Дуже маньоній, і він буде квітнути так, як цей. Все. Тепер точно до зустрічі наступної. Все, пока-пока.